Через незвично високі для вересня температури сезон гострих кишкових інфекцій триває. За 8 місяців цього року зареєстрували на 20% більше випадків захворювання, ніж за той же період торік. Деталі у наступному сюжеті.
На гострі кишкові інфекції захворіли вже 1562 особи, з них понад півтисячі – діти. Перший спалах, пов'язаний із сальмонелою, виник у серпні в закладі харчування Черкас. Другий – на початку вересня вже у закладі району.
На сьогоднішній день також дійсно люди всі виписані, вони вже всі пролікувалися, всі виписані, стан був середньої важкості і діагноз також їм підтверджений, ставиться сальмонельозний ентерит. Від всіх хворих була виділена сальмонела, ну, бактерії роду сальмонела. З харчових продуктів цього закладу, там із м'яса сирого і з салатів, там скумбрія з майонезом, також була виділена сальмонела. На сьогоднішній день підрозслідування триває, тобто дослідження продовжується.
Сальмонельозний ентерит викликають бактерії роду сальмонела, що поширюються фекально-оральним шляхом. Заразитись можна від інфікованої води, їжі або через немиті після вбиральні руки. Серед симптомів – блювота, діарея, лихоманка.
Можуть бути абсолютно всі. Може бути без підвищення температури, тільки блювота, діарея, може бути тільки діарея, і ані блювоти, ані лихоманки немає. Може бути підвищення температури 37,2 всього-навсього, тобто таке, ну, з яким взагалі можна знехтувати. А може бути, що температура підвищується до 40 і навіть і трошки вище, і це буквально кожні 3-4 години, і вона практично не знижується до норми.
Діапазон проявів досить великий. Біль у животі виникає залежно від місця ушкодженої ділянки. Блювота й діарея в кожного може проявлятись по-своєму.
Може бути раз-два людина виблювала, на тому блювота закінчилася, а може бути просто невпинно кожні 10-15 хвилин йдуть, йдуть, йдуть позиви. І це може бути десятки разів за добу. І так само з діареєю. Це може бути один-два рази трохи послаблений стул, це може бути десятки разів за добу, і стул може бути від водянистого, просто як вода, як при холері, як ми кажемо, ллється. Дуже великі втрати рідини при цьому відбуваються. А можуть бути так звані ректальні пльовки. Тобто стулу виділяється дуже невеличка кількість, але зазвичай це супроводжується такими дуже болісними позовами, невелика кількість калових мас, слиз з згустками, таке як шмарклі просто, і може бути з домішками крові.
Такий стан швидко виснажує організм та призводить до зневоднення і наростання інтоксикації. А це, своєю чергою, може загострити судинну та ниркову недостатність, викликати інші ускладнення. У категорії ризику діти та літні люди, тому дуже важливо вчасно звернутись по допомогу.
Якщо Сухі слизові, язик сухий. Якщо людина виділяє сечі суттєво менше, ніж зазвичай, це є ознаками зневоднення, і це вже є той стан, який потенційно загрожує життю. Якщо зневоднення виражене, то це є загроза для життя. Звісно, що необхідно звертатися оптимально в тій ситуації, коли зневоднення або ще немає, або воно тільки початкове, коли необхідно мінімальні втручання для того, щоб поліпшити стан.
Профілактика – дієвий метод уберегти себе і рідних. Для цього фахівці радять дотримуватись таких правил.
Пити кип'ячену воду або воду, яка розлита по пляшках, це заводським способом, не те, що розвозять в діжках і розливають просто по великих бутлях, по баклагах. Це проводити достатню термічну обробку їжі, тобто, наприклад, слабосолона риба, м'ясо з кров'ю, сирі чи напівсирі яйця. Це ті продукти, через які досить часто людина може отримати сальмонельоз та взагалі інші кишкові інфекції.
А ще мийте руки з милом, адже кожен може стати щонайменше носієм інфекції без її видимих ознак. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».